Вітаю вас, друзі та гості каналу. восьме травня. Знаходимось на нашому соняшнику. Це наше поле з прямим посівом, без обробки ґрунту. Якщо цікаво, можете знайти, хто не бачив, відео на каналі є, як ми починали роботи на цьому полі. І ось вже маємо такий стан. Як бачите, солома на місці, вже є бур'янчики, фаза розвитку дозволяє працювати гербіцидом, чим ми зараз і займемось. Обробляємо тут євролайтингом. Якщо точніше, то аналогом препарату Євролайтинг від вітчизняного виробника. Не знаю, чи в повній мірі передасть камера. Сходи є. Є, звісно, і недоліки такого посіву. Однак про них згодом поговоримо. Загалом картина доволі непогана. Цьогоріч нам дуже сприяла погода, після посіву пройшли такі щедрі дощі в нас. За кілька заходів близько п'ятдесят міліметрів випало опадів. Так що, можна сказати, нам в цьому плані пощастило. Можете бачити, вже бур'янчик пішов в рост. Зацепилась вже не треба. Тут її дуже багато. Ось можете бачити, зверху лежать колючки. Слава Богу, вони до ґрунту не дістали. Лежать на поверхні. Трошки різнобійний соняшник, ну це вже недоліки, недоліки посіву, оскільки на різну глибину десь попадало насіння у нас. Можете бачити, щось зійшло раніше, щось пізніше. Однак загалом поки що картина задовільна. Якщо вдасться побороти бур'яни, то сподіватимемось, все буде добре.
Ось так виглядає обсівний край. Що хочеться відмітити, протипожежна полоса, яку ми зробили по контуру, вся густо рясно заросла бур'янами. Сходи там ніякі. Зараз дійду, зніму вам. І я так розумію, якщо б ми спробували щось зробити на цьому полі, якусь легку обробку весною, то така б доля чекала на все поле. Доволі нетипова весна цього року. Коли ми сіяли, ще здавалося, що зарання якось ґрунт не визрів, дуже мокрий, все липло. Сіялось воно тяжкувато. Однак якось раптово ґрунт просто задубів. Особливо це добре видно ось на краю. Просто перетворився в суцільний якийсь засохший бетон. І як наслідок на краю сходів майже і не видно. Доволі цікава технологія прямого посіву. Однак має свої тонкості, які слід знати. У нас вже є доволі невдалий досвід прямого посіву без обробки ґрунту. Ну, там дещо інша була ситуація. Це поле постійно було в обробітку, просто минулого року, тобто з минулого року перестали його обробляти. Після збирання зернових поле було залишене. І вже сюди весною ми прийшли і зробили прямий посів. Ось така картинка, задавайте запитання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Все буде Україна! Слава Україні!